Напередодні опалювального сезону комунальні теплоенергетики заговорили про збитковість тарифів. Зокрема, ціни для населення покривають лише 65% від витрат, для юридичних осіб – 80%. Така невідповідність спричинила ріст заборгованості за газоспоживання. Борг Теплокомуненерго вже перевищив 40 мільйонів гривень.
Ділиться на дві складові. На різницю в тарифах для населення 21 мільйон 990 тисяч і різниця в тарифі для юридичних осіб, яка складає суму 27 мільйонів 400 тисяч гривень. Ну, по першій частині ми бачимо, будемо говорити, світло в кінці тунеля, тому що є постанова, яка відшкодовує цю різницю в тарифах для населення.
Попри це, керівник Теплокомуненерго висловив впевненість, що Івано-Франківськ отримає газові ліміти напередодні опалювального сезону, позаяк міська влада приділяє максимум уваги наступному теплопостачанню. Наразі підготовлено до експлуатації 90% усіх інженерних комунікацій. У повній технічній готовності перебувають міські котельні. Щоправда, тепловиків турбує масове відключення житла від централізованого опалення. З огляду на дорожнечу російського газу, відповідно зростатиме вартість автономного опалення, передбачає головний теплоенергетик Івано-Франківська.
Вони ще живуть по ціні газу, <clears throat> який складає там 700 гривень. А ми знаємо, що ціна російського газу вже більше 4 тисячі гривень. Тобто, якщо ми переведемо цю ціну газу і будуть ціни газу виставлені такі, як вони, будемо говорити, ну, економічно обґрунтовані, так, то тоді хай людина порахує, скільки індивідуальне опалення його буде коштувати, і плюс ті затрати на індивідуальне опалення.
Щодо гарячої води від Теплокомуненерго, то у більшості івано-франківців до старту опалювального сезону її не буде. Поки що відсутні ліміти на блакитне паливо. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.